Всім доброго ранку. Робота цього е, тижня в мене відпала, на наступний перенеслась. Ну і з іншого боку, добре, я якраз трохи сили відновлю, бо вже потрохи так. То день краще, то день гірше. Щось це таких ще трохи хворію. От. Але вже йду однозначно на поправку, бо вже коли дуже зле було, я вже і йогу відмінила, не займалася, нічого не робила і досі ще не бігаю. Просто так довше ходжу з коліжанкою своєю Кармен. <laughs> От. Так що і мала можливість добре в хаті прибрати. Всюди знаходжу плюси. А це дружочок. Якийсь молоденький ротвейлер. <laughs> Де твій маленький аміго? <laughs> На вигляд дуже дружелюбний, але я ротвейлерів, ну так, боюсь, пітбулів дуже боюсь, старфаширів. Старфарширів, стаферів, коротше. <laughs> Я не знаю, в мене якийсь страх до тих собак страшний. Мені здається, що в них щось кліма падає, вони той страх відчувають і все, чао, какао. Всюди вже дозрівають оливки, вони вже чорні стали. Які пташки, чаплі чи щось типу того. Одна лишилась. Були так близько, але я поки дістала телефон, вони вже, ті вже летять всі в небі. А ця сидить, щось думку гадає. <laughs> Гарні. Не встигла роздивитись. Тим, звісно, прикольне життя десь в селі, біля природи, що рослини, птахи. Я від того енергетичний такий заряд отримую. Мені подобається це все. Хоча в місті свої плюси. От. Всюди є і плюси, і мінуси. Ідемо купляти шоколад в школу. Мені так дивно, бо в школі постійно боротьба за здорове харчування. Завжди кажуть, давайте більше фруктів, не давайте ніяких молочних коктейлів з цукром. У них, правда, зараз святкування Дня школи, день народження. І Дар'я каже, що треба купити шоколадку. Може, вона там все не до кінця перевела? Йдемо купляти шоколад. Дашка блог знімає. Все більше розумію, що дітей немає сенсу виховувати. Треба виховувати себе. Вони капець як копіюють нас.
Потрапили ми на сам день народження супермаркету «Консум» і встигли почастувати тортик.
Справи такі, що я повторно захворіла. Це жах. Я як медуза, як зомбі. От зараз е, повільно йду, і мене в жар кидає. Температури нема, тільки головна біль, така слабкість. Я йду, і сил нема ніяких взагалі. Боже. Дітей нагодувала, як поле перекопала, поки той бульйон підігріла. Ах. Ще лякають, що отут до Іспанії долазить курячий грип страшний. Я вже так двічі поспіль хворію, думаю, то грип, не грип. Чи то ще все попереду, чи у мене. От там мої на день народження. Так посеред вулиці надули батут. І святкують. Там всередині ще стіл цілий їм накрили.
I can't get no sleep.
Розкажу, як іспанці святкують е, дитячий день народження. Е, ну, то, що я помітила. Ну, ми не так багато де були, ну, вже рази три-чотири були. Ну, не згадую, скільки точно. Е, подарки тут е, діти дарують, в принципі, такі прості. Тут, е, якщо це однокласники, рідні, близькі, хресні, там, ну, трохи краще дарують подарунки, трохи дорожчі. А однокласники, ну, я не знаю, може на двадцять євро, на п'ятнадцять євро. <clears throat> Хоча мені казали, що ще й дешевше. Ну, я щось так не помічала, може, як в якому регіоні, може, бо деколи навіть однокласники, я чула, збирають і по п'ять євро, і, ну, тут я щось бачу трохи, ну, стараюсь, знаєте, не відставати від всіх. От, тут трохи е, більше дарують е, в Мурсії, ну, не знаю, ну, поки що те, що я бачила. От, і переважно люблять дуже дарувати одяг. Е, ну, тут і є м, всякі різні мережі ем, доступних цін одягу. Це, наприклад, Lefties і Primark. Е, от такої переважно одяг і дарують, там ніхто сильний
Дорогий, дорогий одяг не, не приносять. Подарки прості. <laughs> Це, в принципі, добре, бо, знаєте, краще піти на більше день народження, ніж, <laughs> ну, для дітей, принаймні, ніж, е, е, наприклад, е, розуміти, що тобі не вистачить грошей там на всіх двадцять п'ять-тридцять учнів, щоб кожного відвідувати на, на подарунки. От, і ще я помітила, що, от, наприклад, святкувала день народження в Макдональдсі, святкувала день народження, отак от, як я показала, на вулиці, але в них перший поверх переважно це гараж, і там е, великий гараж, там накривають столи, прикрашають. І <clears throat> так було і в цей раз. Але от, наприклад, ем, мами, які приводять дітей, я, наприклад, багато хто лишає і йде. Та? Я, наприклад, не лишала, бо малому ще п'ять років і за ним треба плюс-мінус дивитися. От, ну, в принципі, я два рази ем, заводила Дашу на день народження до її однокласників і... Мої коти телефон мій збивають. І так як я сама, я брала малого з собою, щоб завести Дар'ю, бо його ж самого не лишиш. І завжди батьки казали, лишай малого, лишай малого, типу, нехай він теж буде. От, чому я рада, тому що малого вже такі повні очі сльоз, як то <laughs> сестра йде на день народження, а він ні. От, ну і стояла так, дивилася за ним, спостерігала, бо все ж таки він ще не зовсім дорослий. І були деякі мами теж. Одні лишали, а одні так спостерігали за своїми дітьми і лишались. І, ну, от, наприклад, дітей, звісно, всім пригощають, а от, наприклад, я і там деякі інші мами, які прийшли з дітьми, вони завжди сидять в сторонці. От, е, тобто е, <laughs> їх не пригощають, і вони не заходять, так сказати, на то свято, і вони чекають своїх дітей. Тобто ми приглашали, запрошували дітей, а не вас, в принципі. Ну, мені якось дивно, ну, мені навіть самі трошки ніяково. Бо, знаєте, як ніби, ну, мені, в принципі, нічого не треба, але якось так сидиш і думаєш, щоби не подумали, що я, може, там щось хочу, чи ще щось, ну, якось так, ну, мені незвично. От. Тобто я в такому би випадку посадила би людей за загальний стіл, ну, якось так, або там пиво купила. Хоча на останньому день народження вже пропонували там, давайте ми вам винесемо пиво, там, фанту, тобто не за, не, не за стол <laughs> запрошували, а казали, що вам принести. Якось так. Воно мені, в принципі, це нормально і логічно, та? Запросили дітей, а не мене, і на мене не розраховували. І це ніби нормально. Ну, мені ще незвично, от чесно, чи в нас така більш широка душа і натура, ну, мені якось так... Я себе ніяково почуваю, може звикну до того, може не звикну, ну якось мене це дивує. Я себе якось відчуваю з боку припеку, Ну, і якось так, ну, не знаю, як, я не знаю, як я буду святкувати день народження, наприклад, якщо прийде дуже багато батьків е, з дітьми і всі там будуть лишатися, не знаю, ну, час покаже. О, так що отакі особливості. Дуже-дуже люблять дарувати одяг, дуже багато дарують одяг. Гроші, ну, там, де я була, ніколи не дарували ні разу. Ну, можливо, ж такий вік, дев'ять років дітям. Ну, не знаю, не бачила, щоб хтось гроші дарував. Ніхто не дарує, всі подарунки. Дуже важливо, щоб вони мали гарне упакування, той папір має обов'язково розриватися. Ага, і знаєте, як всі приходять з подарками, і ті подарки... Ой, в мене самокат впав, я так ногою сиділа. Складають на якийсь окремий підготовлений столик ті всі подарунки, і перед подачею торта садять іменинника на стульчик, і кожен забирає свій подарунок і дарить імениннику. І він при них відкриває, весь той папір розриває і дивиться, і дякує, що йому подарували. Отак це відбувається. І навіть коли мені давніше, як перший раз я приїхала в Іспанію, дарувала якісь подарунки, ну, у нас як прийнято навіть, там, якщо конверт дають чи ще щось якось негарно, знаєте, тобі дарують, а ти прям перед людьми починаєш розривати і дивитися. А в них тут так прийнято, я так зрозуміла. І коли я дякувала, брала конверт, наприклад, вони всі казали, давай, давай, подивись, подивись, типа, чого ти не дивишся, подивись, подивись. <laughs> От, от так от тут відбувається. Ну і мені було якось ніяково, бо в нас не прийнято, знаєте, відкривати зразу на очах подарунок. Ну, не знаю, мені, я звикла, що я вже сама собі відкриваю пізніше, коли нікого нема. От. А що ви думаєте, як вам такі відмінності в святкуванні?
Покажу оладушки, мене підписниця навчила, як робити пишні, покаже, які вони вийшли. Весь секрет в тому, я ще повторюю, я вже розказувала, але там якось незрозуміло вийшло. Головне, щоб був теплий кефір. Не просто теплий, а його підігріти до теплого стану. І тоді все виходить чудово. І зараз покажу таку смішну картину. Вони гріються на сонечку. Коли на сонці ще дуже тепло, як сонце тікає, то вже дуже холодно стає. <laughs> Красотки, там мішок з брудною білизною. Там є ліжанка, але вони собі іншу вигадали. Дівчатка, як вам?
Сонячні ванни. М? Вони мене ігнорують. Буду відвертою, того разу вони вийшли не такі пишні, але пишніші, ніж мої, у мене взагалі такі плоскі виходили. От, я зрозуміла помилку, того разу я додала менше борошна. Тісто має таке бути досить густе. От я з залишками додала, і вони вже такі більше піднялися. Ну нічого, вони все одно смачні. <laughs> А особливо це така іспанська, як нутелла, ночія, може навіть і смачніше. З тою штукою, мені здається, вони папір з'їдять. Не то, що оладки.